І ще одне завдання, яке ми з вами будемо робити, це використовуючи прості геометричні форми, а також новий інструмент олівець, ми спробуємо обробити ось так фотографію будь-яку, яка вам буде до вподоби. Давайте створимо ще одну додаткову монтажну область. Я зараз просто скопіюю альтом ось цю, видалю все, що на ній знаходиться. Ось, а тут на монтажній області створю, напишу, що це творче завдання один. Далі ми переносимо сюди зображення, яке нам до вподоби, і перенесу її в ілюстратор. Ми бачимо, що воно має перекреслено такі діагоналі, тому ми тиснемо «Вбудувати», і зараз ми трішки зменшимо. Все ми збільшуємо і зменшуємо завдяки натисканню шифта. Тепер я хочу закріпити цю, це зображення, щоб воно не рухалося. Я натискаю комбінацію клавіш Command, Контрол два, і ми можемо ось таким чином трішки попрактикувати свої навики у створенні геометричних фігур, а також використати новий елемент, який ми сьогодні ще з вами спробуємо, новий інструмент, який називається олівець. Він малює так само, як і звичайний олівець, тільки за допомогою мишки ми зможемо отак помалювати. Давайте ми оберемо олівець, інструмент олівець, і оберемо, щоб це був у нас контур. Я вибрала ось цей колір. Давайте, можливо, ось такий колір. Двічі зараз клікну. Світліший колір. Ось так, можливо. А хай буде такий колір. Ну, якщо мож, можна, можна просто взяти піпеткою, ось, скажімо, такий колір, тільки поміняти обведення. Так, і тепер ми обираємо інструмент олівець, він тут знаходиться, щоб був олівець або англійська літера N. Так, і ми можемо спробувати помалювати якийсь, повторити контур волосся. Ось так, наприклад. Якщо нам не до вподоби, контрол зет. Ось і ще одне. Ось контур такий. Ми бачимо, що в нас не все так добре, можна просто взяти інструмент часткового виділення і дещо виправити за допомогою вусиків. Так, можна ось так скруглити, скажімо. Ось буде така лінія, десь гостру лінію зараз ми подивимося. Я просто альтом наближую, так. Тут у мене червоне волосся, а в даному випадку я зробила таке волосся. Давайте тут подивимося, що можна з цим зробити.
Тут теж можна скруглити ось так форму. І ось ці деякі точки, а можна навіть видалити зайві точки, які ось цю можна видалити. А видаляю я ось цим інструментом де перо, можливо, і тут видалю. А частковим виділенням зараз підтягну ось так, от, щоб була рівна гарна лінія. Ось. В принципі, мені вже так подобається. Тепер дивіться, що можна зробити із цими формами. Я би ще тут підредагувала. Можливо, інструмент часткового виділення. Давайте я теж видалю якусь з точок зайвих. Так, не попадає в точку. Окей. Тепер я зараз оцю отак підтягну, щоб вона була, і цю лінію ось так от підтягну. Можна ще цю підтягнути. Ось. І, в принципі, непогано вже виглядає. А що я зроблю? Зараз перейду на інструмент виділення. І зараз цю товщину цієї лінії зміню, наприклад, до шести пікселів. І отут, де у нас є рівномірно, можна обрати якийсь із варіантів ліній. Дивіться, якщо я ось так от оберу, то воно буде створюватись така от ілюзія такої товщини. Так само ми можемо тут збільшити цю лінію на шість пікселів і створити ілюзію ось такої товщини. У нас, типу, якби волосся таке підмальоване. Так, що ми можемо ще зробити? Беремо знову інструмент олівець. А давайте я оберу колір зараз. Піпеткою беру ось, мабуть, ось такий колір, тільки поміняю, щоб це була обводка. Обведення, беру інструмент олівець і зараз спробую я обвести зображення. Хай буде так. Ось тут мені зайва лінія, точка, її зараз видалю. Так, а знову зараз я оберу інструментом виділенням цю лінію і не буду підправляти, і її скопіюю. контрол С, контрол F, воно скопіює на те саме місце. Другу скопійований контур я затискаю Shift і Alt і буду ось так от розтягувати. Так, ну, в принципі, щось звузила, щось розтягнула, так? Давайте ми товщину до двох пікселів збільшимо. Можливо, цю ще розтягну, так.
Так, перевірю, щоб у нас була однакова товщина. Тут два пікселя і тут два пікселя. Тут два, а тут, тут три. Зробимо, щоб було на два пікселя. Ось. І дивіться, у нас є два контура скопійованих, цей і цей. Я хочу між ними створити ось такий перехід. Як ми можемо це зробити? Ми виділяємо ці дві лінії. Ось вони виділені. Ой, перепрошую, ці зараз ми дві волосини треба заблокувати. Давайте я отак швиденько заблокую, а оці дві лінії виділю. Так, в мене є оці дві лінії, два контура виділених. Тепер вони в мене є виділені, заходжу я в об'єкт і заходжу на повторити, на перехід, перепрошую. Перехід. І натискаю зробити, або комбінацію клавіш Alt-Ctrl-B. Зробити перехід, і воно мені зробило якийсь там перехід. Я можу тут розмістити, скільки кроків, тобто ось таку от штучку, скільки кроків я їх зроблю. Я натискаю сюди в інструмент перехід, двічі на ньому, табличка, заходжу, задано кроків, і отут, де задано кроків, я ввожу, наприклад, число шість. Окей. І тепер я бачу, що у мене тут з'явилося шість кроків цього переходу. І, в принципі, мені вже подобається. Ось такий перехід зроблено. Волосся. А ось такий от перехід. Ні, єдине, що мені не подобається, що, можливо, його треба трішки збільшити, цей перехід. Давайте ми його збільшимо, щоб він виходив за межі монтажної області. Хай буде. І що ми тепер можемо зробити? Цей залишити варіант і написати олівцем girl. Так, давайте ми беремо олівець, оберемо колір. Я, мабуть, оберу ось, звідси я брала звідси колір, піпеткою оберу цей колір, оберу, поміняю на, можливо, трішки темніший знайду, ось так, поміняю сюди. Візьму олівчик і спробую написати від руки слово girl. Добре, зараз ми збільшимо його товщину до семи пікселів і зробимо так само таку штучку. Збільшимо його напис. Подивимося, що тут може бути зайве. Тут заокруглення зробимо. І тут теж зробимо заокруглення.
Зайву опорну точку можна видалити якусь, навіть і цю. А ось цю розтягнути, щоб вона була акуратненька. І, в принципі, мені подобається. Давайте збільшу товщину. Хай буде. Продублюю контрол-С, контрол-F. Продублюю. І нижній контур, зараз я його зміщу вниз і вправо. І тепер треба поміняти на якийсь темний колір. Ось такий хай буде. Окей. Темний колір, це що нижній буде. І, можливо, стрілочками ще підправити, щоб це була наче така тінь. Е, так, ми спробували з вами попрацювати інструментом олівець. Ми зробили ось такий перехід, зробили шматочок волосся, і я би навіть волосся зробила, якщо дійсно як тут зробити червоне, мені більше подобається. А я його розблокую. Зараз ці два контури виділю і візьму ось таку товщинку, тільки зменшимо до шести. Хай буде, мені вже подобається. Тепер, як ми зробимо ось таку зірочку за допомогою певного ефекту? А ми намалюємо еліпс. Я хотіла, щоб ми з вами попрактикувалися ще деякі елементи зробити. Просто намалюємо еліпс. Поміняємо колір, хай буде цей червоний, один колір. Давайте ми його альтом продублюємо, а цей пофарбуємо зараз, зараз ось в якийсь колір такий, можливо, такий. Як ми можемо використати його через певні ефекти? Ми натиснемо на еліпс, заходимо в ефекти і зробимо деформувати і трансформувати. І перейдемо на зигзаг. Ось. Таким чином у нас випала ось така панель, де ми можемо зробити певний зигзаг і кількість сегментів збільшити. Ось так от. Тут не видно. Окей. Без згладжування кутів. Зараз я його збільшу, і ми бачимо, що в нас такий їжачок получився. Зараз я його зменшу. І цей, цю кульку зменшу. Тут розміщу, вирівняємо, виберемо, оберемо ці два елементи і вирівняємо у властивостях по вертикалі і по горизонталі. Ось і об'єднаємо в одну групу. І опущу вниз.
Ще й хотіла зробити таке око, теж схоже з цієї, з цього їжачка. Давайте ми продублюємо ось так, шифтом, альтом, зменшимо. Ось так. А що я можу зробити? Ось ця група ока, я її зараз перетягну наверх. І зайду в цю групу, клікну сюди, око зменшу, ну, типу зрачок зменшу. Зараз Shift затискую, зменшу його. І поміняю на колір, мабуть, такий темний. Продублюю ще разок цей кружечок, зараз ми його зменшимо. І зроблю блік кольором ось з ока. Ось, тепер ми цю групу закриємо. І залишилося зробити обтравочну відсічну маску. Тобто ми заходимо в інструмент прямокутник, клікаємо, створюємо ось такий прямокутник, окей. Вирівнюємо його зараз в властивостях відносно нашої по ширині, по висоті. Так, дивимося, щоб у нас всі шари були розблоковані. Ось розблоковуємо. І виділяємо створити відсічну маску. І таким чином у нас з'являється ось така фігура. Ну, тут єдине, що я би потягнула, щоб вони виходили, ці лінії, за межі. Ось, як можна відкоригувати? Давайте ми, ось у нас створена відсічна маска, ми заходимо в властивості. Так, зняти відсічну маску. Так, давайте ми її закриємо. Візьмемо ось цей перехід, який у нас є, і трішки я його збільшу. А тепер зайду в прямокутник, клікну. І ось ці параметри, які вже були попередньо, кажу ОК, вирівняю його у властивостях по центру і створити відсічну маску. І таким чином у мене з'явилася ось така от композиція, цікава композиція. Ми можемо так просто обмальовувати певні фотографії, можливо, якісь архітектурні споруди, підкреслюючи якісь свої особливості. І таким чином ми можемо витягувати роботу на якийсь певний рівень. Ось це вам буде ще одне завдання. Чекаю на домашні роботи.